Слава Україні! Рада кожному з вас, хто знову завітав до мене на канал. Дякую за перегляди, вподобайки та невподобайки, коментарі та запитання, підписки. Разом з вами ми просуваємо україномовний контент на теренах Ютубу. Ми продовжуємо вивчення вуглеводнів і сьогодні будемо говорити про поширення вуглеводнів у природі, основні джерела вуглеводнів, перегонку нафти, застосування вуглеводнів та охорону довкілля внаслідок використання вуглеводнів. Вуглеводні, які є сполуками, що повністю складаються з гідрогену та карбону, поширені в природі і можуть бути отримані як з біологічних, так і з геологічних джерел. Біологічні джерела вуглеводнів. Багато вуглеводнів виробляються живими організмами у межах їхніх метаболічних процесів. Рослини виробляють широкий спектр органічних сполук, включаючи вуглеводні, за допомогою біохімічних шляхів, таких як фотосинтез і вторинний метаболізм. Так, терпени – це великий і різноманітний клас вуглеводнів, що синтезуються рослинами. Вони відіграють різноманітну роль у фізіології рослин. Наприклад, є компонентами ефірних олій, сприяють механізмам захисту рослин від травоїдних тварин і патогенів, а також залучають запилювачів. Приклади терпенів – лімонен, пінен, ментол. Вуглеводні містяться у воскових покриттях листя та плодів. Вони допомагають таким чином зменшити втрату води та забезпечують захист від стресів навколишнього середовища. Деякі рослини виробляють ароматичні вуглеводні, такі як похідні бензену, які створюють характерний запах квітів та фруктів. Також існують прокаріотичні організми, що здатні синтезувати алкани та алкени за допомогою різних ферментативних шляхів. Так, наприклад, метаногени – це група анаеробних архей, які виробляють метан як побічний продукт метаболізму. Геологічні джерела вуглеводнів. Найважливішими геологічними джерелами вуглеводнів є викопне паливо, включаючи сиру нафту, природний газ та вугілля. Ці вуглеводні утворюються в результаті розкладання та перетворень органічної речовини, решток рослин і тварин протягом мільйонів років в умовах високого тиску та температури. Сира нафта та природний газ знаходяться у підземних резервуарах у пористих породах, таких як піщаник і вапняк, і вони зазвичай видобуваються шляхом буріння та видобутку.
У деяких районах вуглеводні природним чином просочуються на поверхню землі через тріщини та розломи в земній корі. Ці природні просочування можуть призвести до поверхневих відкладень нафти та смол. Природний газ в основному складається з метану, з меншою кількістю інших вуглеводнів, таких як етан, пропан, бутан. Він також може містити домішки, такі як азот, вуглекислий газ і сірководень. Природний газ утворюється протягом мільйонів років у результаті розкладання органічної речовини, переважно морських мікроорганізмів, у анаеробних умовах глибоко у земній корі. Зазвичай він зустрічається у пористих породах, часто пов'язаний із нафтовими покладами. Природний газ видобувається з підземних резервуарів за допомогою буріння. Після вилучення він може пройти обробку для видалення домішок і розділення різних вуглеводневих компонентів. Природний газ є універсальним паливом, яке використовується для опалення, виробництва електроенергії, промислових процесів і транспорту. Вважається, що при спалюванні природного газу викидається менше парникових газів і забруднюючих речовин, ніж при спалюванні вугілля та нафти. Нафта є складною сумішшю вуглеводнів, переважно насичених вуглеводнів з різною довжиною ланцюга. Вона також містить меншу кількість ароматичних вуглеводнів, циклічних вуглеводнів, циклоалканів і такі елементи, як сульфур та нітроген. Нафта являє собою густу оліїсту рідину, розчин газоподібних і твердих вуглеводнів у рідині. Сьогодні немає єдності думок у питанні про походження нафти. Переважна більшість геологів підтримують думку про наявність двох механізмів утворення нафти – із залишків живої матерії, а також неорганічного походження нафти з верхньої мантії. Нафта видобувається з підземних резервуарів за допомогою буріння. Після її вилучення її переробляють на нафтопереробних заводах, щоб розділити на різні фракції. Нафтопродукти широко використовуються як паливо для транспорту, опалення та виробництво електроенергії, а також як сировина для виробництва пластмас, хімічних речовин, мастильних матеріалів та інших промислових продуктів. Перегонка нафти – це процес, який використовується для розділення сирої нафти на різні компоненти на основі відмінностей у температурах кипіння. Сира нафта – це складна суміш вуглеводнів із різною молекулярною масою та структурою, починаючи від легких газів до важких рідин.
Процес дистиляції нафти зазвичай включає наступні етапи. Спочатку сиру нафту нагрівають у дистиляційній колоні або ряді дистиляційних башт. Температуру поступово підвищують для випаровування вуглеводнів у суміші сирої нафти. Коли нафта нагрівається, вона потрапляє в ректифікаційну колону, яка розділена на кілька ступенів. Кожен працює при певній температурі та тиску. Коли вуглеводні випаровуються і піднімаються через колону, вони конденсуються на різній висоті залежно від точки кипіння. Більш легкі вуглеводні з нижчими температурами кипіння конденсуються на вищих рівнях у колоні, тоді як більш важкі з вищими температурами кипіння конденсуються на нижчих рівнях. Конденсовані пари з кожного ступеня дистиляційної колони збираються окремо. Ці фракції містять вуглеводні з однаковою молекулярною масою та температурою кипіння. До первинних продуктів перегонки нафти відносяться бензин, він одержується з легких фракцій, дизельне паливо одержується з середніх дистилятних фракцій, паливо для реактивних двигунів, мазут і різноманітна нафтохімічна сировина. Найважча фракція сирої нафти, залишок, залишається на дні колони. Цей залишок може піддаватися подальшій обробці, такі як коксування, крекінг або гідрообробка, щоб отримати додаткові цінні продукти або покращити якість для альтернативного використання. Вугілля – ще одне важливе джерело вуглеводнів. Вугілля в основному складається з карбону, а також гідрогену, оксигену, сульфуру та інших елементів. Переважає карбон, на частку якого припадає 60-98% маси вугільної речовини. Основні компоненти вугілля – органічна речовина, мінеральні домішки і волога. Вугілля утворюється в умовах, коли гниючий рослинний матеріал накопичується швидше, ніж відбувається його бактеріальне розкладання. Ідеальні умови для цього є в болотах, де стояча вода, збіднена киснем, перешкоджає життєдіяльності бактерій і тим самим оберігає рослинну масу від повного руйнування. На певній стадії процесу кислоти, які виділяються в його ході, запобігають подальшій діяльності бактерій. Так виникає торф – початковий продукт для утворення вугілля. Якщо потім відбувається його поховання під іншими наносами, то торф під дією стиснення, втрачаючи воду і гази, перетворюється на вугілля. Більшість промислових родовищ викопного вугілля належать до кам'яно-вугільного періоду. Вік найдавнішого вугілля приблизно 350 мільйонів років.
Буре вугілля – це тверде викопне вугілля, що утворилося з торфу. Кам'яне вугілля – це щільна порода чорного, іноді сіро-чорного кольору. Блиск смоляний або металічний. Антрацит – це викопне вугілля, що виникло при високій температурі 350-550 градусів за Цельсієм. Характеризується великою густиною, блиском, колір чорний або сіруватий. Антрацитове вугілля має найвищий вміст карбону та найнижчий вміст вологи, тоді як буре вугілля має найнижчий вміст карбону та найвищий вміст вологи. Кам'яне вугілля видобувається з підземних або відкритих шахт. Вугілля історично було основним джерелом енергії для виробництва електроенергії, промислових процесів і опалення. Воно використовується у виробництві сталі, металів, а також у хімічній промисловості. Вуглеводнева сировина, яка включає сиру нафту, природний газ і вугілля, відіграє значну роль у різних галузях промисловості та господарської діяльності, слугуючи основними джерелами енергії та сировиною для виробництва багатьох продуктів. Однак видобуток, переробка та використання може мати значний вплив на навколишнє середовище, що спонукає до необхідності вживати природоохоронних заходів. Спалювання вуглеводневого палива виділяє в атмосферу вуглекислий газ та інші парникові гази, внаслідок чого змінюється клімат та триває глобальне потепління. Спалювання вуглеводнів також вивільняє забруднювачі повітря, такі як нітроген-оксиди, тверді частки, леткі органічні сполуки, які можуть мати негативний вплив на якість повітря та здоров'я людини. Щоб пом'якшити ці наслідки, заходи з охорони навколишнього середовища спрямовані на скорочення викидів парникових газів за допомогою переходу на більш чисті джерела енергії, наприклад, відновлювані, підвищення енергоефективності та впровадження технологій уловлювання сполук вуглецю чи інших забруднювачів та суворіших норм промислових викидів. Операції з видобутку та переробки вуглеводнів можуть призвести також до забруднення водойм через розливи та стікання забруднюючих речовин. Заходи з охорони навколишнього середовища спрямовані на запобігання забрудненню водойм шляхом впровадження таких заходів безпеки, як системи локалізації розливів, очисні споруди та мінімізація викиду забруднюючих речовин у водні шляхи.
Діяльність з видобутку вуглеводнів часто передбачає розчищення землі, руйнування середовища існування та порушення екосистем, що може призвести до втрати біорізноманіття та деградації середовища існування організмів. Зусилля з охорони навколишнього середовища спрямовані на мінімізацію екологічних наслідків розробки вуглеводнів шляхом впровадження таких заходів, як відновлення середовища проживання, призначення охоронних територій та ініціативи щодо збереження біорізноманіття. Також переробка вуглеводнів створює різні типи твердих відходів і побічних продуктів, а також рідких відходів, наприклад, стічні води нафтопереробних заводів, а також газоподібні викиди, наприклад, димові гази. Заходи з охорони навколишнього середовища зосереджені на належному поводженні з такими відходами та контроль забруднення для мінімізації впливу на навколишнє середовище, включаючи переробку, обробку та безпечну утилізацію відходів. Ефективні методи захисту навколишнього середовища мають важливе значення для пом'якшення негативних наслідків використання вуглеводнів і забезпечення більш чистого, здорового та сталого майбутнього. Якщо це відео було для вас інформативним, прошу тиснути вподобайку, пишіть коментарі та запитання, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.